Друзі, вітаю на каналі Alternative View. Сьогодні тема випуску TPS. Я буду показувати, як заповнювати заявку на TPS, а саме на його продовження. Всім відомо, що уряд США продовжив TPS до 19 квітня 2025 року. Також уряд продовжив можливість подати на TPS для всіх людей, які були в США станом на 16 серпня 2023 року. Тобто всі українці, які були на інших статусах, приїхали по U4U, які були на туристичній візі, на робочій, на студентській, на інших статусах, вони мають право подаватися на TPS вперше. І вони мають право це робити до 19 квітня 2025 року. Стосовно продовження, всі ті українці, що вже мали статус TPS, вони можуть для того, щоб не переривати статус свій, вони можуть із 21 серпня 2023 року до 20 жовтня 2023 року заповнити заявку на ререєстрацію, тобто продовження TPS, і таким чином вони не будуть переривати статус і будуть постійно на статусі TPS. Тому сьогодні, друзі, я покажу, як заповнювати заявку саме на ререєстрацію, тобто на продовження TPS. Раніше я записувала відео, посилання залишу зверху, на те, як заповнювати заявку на TPS і Work Authorization 821 765 форми вперше. Тобто, якщо ви робите це вперше, переходьте за посиланням, там є чітка інструкція. Якщо ви хочете зробити продовження, то дивіться це відео, я в ньому покажу, як це робити онлайн. Також, друзі, якщо вам потрібна допомога в заповненні TPS вперше або із його продовженням, пишіть мені в Instagram, посилання залишу внизу під відео також. Я буду рада вам допомогти. Я не адвокат, але у мене є певний досвід, я заповнила чимало заявок на TPS і також на Work Authorization, тому звертайтесь. Отож, друзі, якщо відео вам корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми поїхали. Ну що ж, для того, щоб почати заповнювати форми, вам необхідно зайти в особистий аккаунт, натиснути тут файли Form Online і обрати форму. Ми шукаємо форму 821. Ось вона. Обираємо і починаємо.
Так. Це якісь загальні поняття, скільки це коштує. Коштуватиме це $85, саме 821 форма. І далі. Так. Починаємо. Яка причина вашого подання на дану форму? Якщо ви подаєте в перший раз, ви натискаєте ось це. Якщо ви вже подавали і хочете продовжувати, ререєстрацію зробити, то ви вибираєте ось це. Країна, якби, з якої ви подаєтесь, через яку ви подаєтесь. Ukraine. Так, якщо ви раніше вже отримували TPS, відповідно, тут запитання, хто вам його надав. Якщо ви заповнювали через особистий кабінет, ви натискаєте USCIS. Далі запитання, чи також ви хочете отримати Work Authorization. Відповідно, якщо ви робите продовження і на TPS, і на Work Authorization, ви натискаєте так. І далі. Чи хтось допомагає вам із заповненням цієї форми? Ні. Тут вам потрібно ввести ваше ім'я, допустимо, і прізвище. Є. Далі. Чи раніше було якесь у вас інше ім'я? Якщо це жінка і вона вийшла заміж, то у неї може бути дівоче прізвище, і ви тут його пишете. Ім'я і те прізвище, яке було раніше у вас. Далі. Як ми можемо сконтактувати з вами? Тут вам потрібно написати ваш номер телефону. І тут поставити галочку, що він той самий, і той, що ви можете використовувати в денний час. Далі ваша пошта електронна. Далі ваша адреса. Тут ви пишете вулицю, далі місто, далі штат і zip-код. І далі запитання, чи ваша мейл-адреса така сама, як і фізична, тобто ви проживаєте там, куди будуть надходити листи, ви вибираєте так, якщо це так. Дату народження ви тут вводите. Важливо те, що спочатку місяць, далі день і рік.
Якщо ви використовували якісь інші дні народження, ви тут їх вводите, ну я не думаю, тому це залишаємо просто пустим. Місце вашого народження. Тут саме має бути або місто, або село, назва його. Так, далі країна. Ну, відповідно, Україна. Стать. Якщо це жінка, то це female. Якщо це чоловік, це male. Тут вам потрібно вибрати вашу національність. Тут вибираємо, що не Hispanic і не Latino. Яка раса? White. Далі вам потрібно написати ваш зріст і також ваша вага. Ну, припустимо, да? Окей. В паундах. Якщо ви не знаєте, ви просто в Гуглі переводите в інчі, фіти і вагу також в паунди. Це взагалі не проблема. Колір ваших очей і колір вашого волосся. І далі. А в яких країнах ви жили до того, як ви приїхали в Штати? Ну, це Україна. Якщо ви десь ще проживали довгий час, тоді ви ще вказуєте інші країни. Отут натискаєте і вказуєте ще інші країни. Яка країна яка ваша національність, грубо кажучи? Ukraine. Коли ви прилетіли в Штати, потрібна дата. Саме коли ви перейшли кордон. Ну, нехай це буде ось така дата. Далі у нас тут. Де саме ви перетнули кордони США? Ми, допустимо, прилетіли відразу в Чикаго, відповідно, тут я шукаю О'Харе аеропорт. І тут Чикаго пишу, і тут вибираю штат Іллінойс. Ну, ось тут обов'язково він десь є.
Ось, знайшла. Далі, який був ваш статус, коли ви востаннє перетнули кордон США? Ну, припустимо, я приїхала по візі H4. Ось, я вибрала. Далі. Тут потрібно написати номер форми I-94. У вас має бути ця форма, якщо у вас її немає, то ви можете її собі за 2 хвилини в інтернеті знайти. Є спеціальний сайт, де ви можете ввести ваші дані і вам сформує цю форму I-94. Також потрібно тут ввести дату, коли вона закінчується, ця форма. Ця дата також вказана на формі I-94. Тут потрібно ввести номер паспорта вашого. Якщо якийсь any travel document number, якщо немає, то нічого просто не вводите. Яка країна видала вам паспорт ваш закордонний? Відповідно, це Україна. І також дата закінчення на вашому паспорті потрібно тут вказати. Чи є якісь у вас ще інші документи, їхні номера. Я тут нічого не вказувала, бо крім паспорта ніяких travel документів у мене немає. Який наразі у вас статус імміграційний? Так як ми робимо саме продовження TPS, відповідно, наразі у нас вже є TPS. Чи були ви колись в імміграційному процесі? Тобто, чи робили ви там, чи були в процесі створення грін-карти, отримання грін-карти? Якщо так, то так, ні, то ні. A-number. Що таке A-number? Якщо ви вже отримували статус TPS і вам надходили листи із USCIS про його затвердження, то в даних листах у вас є ось цей A-number. Тут ви вводите свій Social Security Number. Далі, який у вас статус, чи ви одружені, чи не одружені, вибираєте тут. Якщо одружені, то вказуєте дату вашого одруження.
Є. Далі. Далі йдуть запитання. Тут їх дуже багато, насправді, і я не буду кожне перечитувати і перекладати. Це займе багато часу, ви можете собі їх перекласти через Google Translate і відповідати. Ну, на всі ці запитання потрібно відповісти ні, тому що вони пов'язані там із криміналом, із всякими забороненими організаціями. Це все, що не дозволяється для того, щоб отримати статус TPS. Національність Ukraine. Знову ж таки, я перетнув кордони США цієї дати і був тут з цієї дати. Тобто вам потрібно ввести дату, коли ви знову ж таки перетнули кордон. Так, є. Також є таке питання, чи були ви в якійсь країні до того, як ви потрапили до США? Тобто, можливо, ви їхали там з країни якоїсь Європи чи через Польщу. Тоді це потрібно вказати. Наприклад, ви натискаєте так. Потрібно тут додати країну. Там, до прикладу, це Польща. І вибираєте тут дати, з якого по яке число ви були в Польщі до того, як приїхати до США. І також тут запитує, в якому статусі ви були в цій країні. Ну, припустимо, у вас не було ніякого імміграційного статусу, і ви були просто visitor. Чи пропонували вам в Польщі якийсь імміграційний статус? Скоріше за все, ні, так як ви їдете до Штатів, але можливо. Далі ввели ми такі дані і далі. Знову ж таки, запитання security, такі запитання, на які потрібно відповісти ні. Їх тут багато. І next. Ми просто відповідаємо скрізь ні. Ні, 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 ні. Я просто пролисну, бо щоб не забирати час. Тут також ні, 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 ні. Бачите, їх досить багато. Так.
І якщо якусь потрібну додаткову інформацію ввести, сюди додати, можливо, ви хочете щось пояснити, ви ось тут додаєте. Якщо такого немає, то ви натискаєте просто Next. 85 доларів це коштує. Потрібно перевірити. Ну, бачите, мені не дозволяє тут, тому що я не ввела дуже багато інформації, щоб, ну, особистих даних, щоб не показувати. Тому воно не дозволяє мені перейти далі. Але коли далі ви переходите, вам там потрібно просто підписати. І ви переходите до наступної форми, відповідно до Travel Authorization. Далі вас автоматично перекине на заповнення форми 765, і в кінці ви заплатите разом за дві форми. Так от, починаємо форму 765. Вона коштуватиме 410 доларів. Відповідно, разом 495 буде. Тут знову ж таки правила, пояснення, документи, які потрібні будуть. Все це читаєте і старт. Так, ви маєте Temporary Protected Status Granted, якщо ви подаєте на продовження. Відповідно, у вас вже є Temporary Protected Status. Ви вибираєте ось це. Next. Причина, чому ви подаєте. Вам потрібно поновити Renewal. Чи раніше ви заповнювали форму 765? Якщо у вас вже було Work Authorization, ви натискаєте так. Чи хтось допомагає? Ні, якщо самостійно. Знову ж таки, ім'я і прізвище. Погнали далі. Чи використовували ви якесь інше прізвище? Так як у мене було дівоче прізвище, я ось тут його вказую. Є. Номер телефону, знову ж таки, тут я ставлю галочку, тому що він у мене один номер телефону. Далі електронна адреса знову. Знову адреса проживання повністю. І ось тут я ставлю галочку, те, що там, де я живу, туди я отримую імейл. Стать female, одружена, місце народження, це область, тут ви вказуєте область.
Що ж таке? Є. І країна вашого народження Ukraine. Дата народження. Далі. Ваша національність. Знову ж таки, вам потрібно тут номер I-94 ввести. І дата, коли ви останнє перетнули кордон США. Місце, знову ж таки, тут я вказую те саме, що в Чикаго, в О'Хара аеропорт. І статус H4. У мене був статус тоді. Номер паспорта. Ніякого іншого travel документу у мене немає, я тут нічого не пишу. Дата закінчення паспорта, ось тут. І яка країна мені затвердила мій паспорт? Україна. Який у мене наразі імміграційний статус, відповідно TPS, тому що ми подаємо на його продовження. Ніякого A-number немає у мене, тому я натискаю далі. N-number, точніше, а A-number є, він знову ж таки вказаний в листі, який я раніше отримувала від USCIS, і тут я його вказую. Цей номер автоматично вам підтягує, якщо ви через особистий кабінет заповнюєте. Чи раніше видавали мені Social Security Number? Так, видавали мені. Тут потрібно його вказати. Чи хочу я знову отримувати Social Security Number? Ну, припустимо, я хочу собі ще одну копію, або там я змінила адресу, я хочу собі Social Security Number з новою адресою, тому я натискаю "так". Якщо вам не потрібна ще одна копія, то ви натискаєте "ні". І тут також натискаю "так". Це стосовно Social Security Number. І якщо я хочу отримати Social Security Number, то я ввожу ім'я і прізвище мого батька, а тут ім'я і прізвище матері. Далі документи. Переходимо до документів. Тут вам потрібно завантажити фото 2 на 2, як на паспорт, в електронній формі 600 на 600 пікселів. І вам потрібно ось тут його вибрати і завантажити. Далі. Окей. Далі вам потрібно завантажити форму I-94 в електронному вигляді.
Тут вам необхідно завантажити ваш минулий Work Authorization з обох сторін, сфотографувати і завантажити. Хочу звернути вашу увагу, що вам необхідно завантажувати фотографії саме в ось таких форматах, бо в інших форматах не приймає система. Далі вам потрібно завантажити ось тут паспорт з cover to cover. Це означає, що з першої сторінки і до останнього. Вам потрібно кожну сторінку сфотографувати і завантажити. Далі ваш birth сертифікат, сертифікат про народження. Вам потрібно його завантажити, і також, якщо це, ну, відповідно, це український сертифікат, значить, потрібно із перекладом. І знову ж таки в кінці нас запитує про якусь додаткову інформацію. Якщо ви хочете щось додатково завантажити або пояснити, ви робите це ось тут. Далі ви обов'язково все перевіряєте, всі дані, які ви ввели. Знову ж таки, я далі не можу переходити, тому що я не ввела всі дані. У вас там буде відразу дві форми разом, тобто більша сума, бо я зараз показую конкретно одну форму. Тому у вас буде більша сума, там буде 495, ви переходите, підписуєте і далі у вас запитує оплату, номер картки і так далі, і ви далі підтверджуєте, і все на цьому. Ну що ж, друзі, як бачите, нічого немає складного в заповненні даних форм. Якщо це було корисно для вас, ставте лайк обов'язково. Якщо залишились якісь додаткові запитання, пишіть їх в коментарях. Дякую, що були зі мною. Слава Україні! І не забудьте донатити на ЗСУ.
Baby, you give me ice.